Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
Запрошую вас на заняття "Природа наш дім". Діти, а ви любите подорожувати? Тоді сьогодні ми вирушаємо у подорож у світ природи. Шлях перед нами довгий, але цікавий. Ви готові? Тоді вирушаємо. Пригадайте, будь ласка, що таке природа? Так, це сонце, повітря, вода, рослини, тварини. А що не можна назвати природою? Так, все те, що зробили люди. Скажіть, діти, чи є в природі машини та літаки? Ні, немає, бо машини та літаки виготовляють люди. А чи є природою кінь та верблюд? Так, кінь та верблюд – це природа. На коневі, як і на верблюдові, можна їздити. Люди часто виготовляють речі, схожі на ті, що є в природі. Діти, а давайте з вами зараз пограємо і пригадаємо такі речі. Ось бабка. На яку річ, створену людьми, вона схожа? Вірно, на літак. А на що схожий кит? Кит схожий на підводний човен. А на що схоже сонечко? Так, на лампу. Молодці! Тепер ви знаєте, що є природа, а є неприрода, те, що зроблено руками людьми. Усю природу можна розділити на живу і неживу. Жива природа – це те, що рухається, росте, розвивається, розмножується і вмирає. А зараз я запрошую вас на галявинку, де ми зможемо з вами відпочити та пограти в гру "Живе або не живе". Подивіться та скажіть, що на галявині відноситься до живої природи. Так, жива природа – це зайчики, метелики, квіти, дерева, трава. Вони ростуть та розвиваються. А що відноситься до неживої природи?
Вірно, це сонце, повітря, хмари, земля. Молодці! А зараз запрошую вас на фізхвилинку. Якщо ви побачите об'єкт живої природи, ви рухаєтеся. А якщо не живої, стоїте на місці. Починаємо. Сніг та сніжинка. Вогонь. Молодці! Колись давним-давно єдиним домом для людини була природа. Минав час, людина навчилася споруджувати будинки, літати в космос, створила багато корисних речей. Але природа і досі залишається домом для людини. Як ви гадаєте, чому? Так, вірно, бо у кожної людини є свій будинок. Свої оселі є також і у тварин. Діти, а як називається наш спільний дім? Так, наш спільний дім – це планета Земля. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Порівняти людський будинок із іншим спільним домом – природою. Ці дві оселі зображені на малюнках. Погляньте на них.
Я називатиму вам те, що є в будинку, а ви знайдіть те, що схоже в природі. У нашому будинку світло йде від лампи, а в природі? Від сонця, вірно. Але сонце не тільки світить, а й гріє. У будинку його можна порівняти із обігрівачем, плитою або батареєю. У будинку людина придумала душ. А що схоже є в природі? Вірно, дощ. Коли в кімнаті жарко, ми вмикаємо кондиціонер або вентилятор. Яке явище природи нагадує нам ці прилади? Вірно, вітер. У будинку є підлога, а в природі земля. У будинку килим, а в природі? Так, трава. У будинку стіни, а в природі? Вірно, гори та дерева. В будинку сніг і лід в холодильнику, а в природі? Так, сніг іде з хмар, а лід утворюється в різних водоймах, на вершинах гір або на землі. Тварини є в обох будинках. Тільки в будинку живуть які тварини? Домашні, а на природі? Дикі, вірно. Рослини теж є і там, і там, але в кімнаті вони кімнатні, а в природі дикорослі. Дітки, правда ж, наші будинки дуже схожі. Людина найрозумніша істота на планеті Земля. Та чи зможе вона жити без дерев, трави, комах, квітів, птахів, риб, ягід, грибів? Звичайно ж, ні. Тому дуже потрібно виконувати свої знання та вміння для охорони та захисту природи. А наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!